Привіт! Сьогодні 31 серпня, все, офіціально останній день літа. І все, bye-bye, bye-bye. І якраз з 31 цей у мене вся машина в листях. Вже осипаються листочки. Погодка у нас отака зранку, хоча доща не було вночі. Це все роса з цим. Ну, коротше, плюс 18, ніби сьогодні буде, може, трошки тепліше. Але це тепер буде один день, наприклад, в тижні, потім будуть одні дощі. Аня заболіла вже конкретно. Я, походу, починаю теж. Да-да-да, як же ж класно. Ладно, все, полетів я далі. У мене вже було відео про такого чувака, що сидів так само на дзеркалі. І тепер знову чувак такий сидить. Йо-моє, що за прикол? Диви, опять він ось. Ми живемо в матриці, походу. Ну вже таке було в мене. Це що таке? <laughs> Я не поняв. <laughs> Прикол. Але чувак держиться. Прикольно він виглядає з цієї сторони. Так знизу. Зараз будемо їхати, подивимося, чи він витримає. Давай, братішка. 90. 90 це для нього не помеха, він нормально. Зараз. <laughs> А як вусики в нього там тіліпаються. <laughs> Не знаю, чи на камері це видно, але. <laughs> Його плюще прям. Так, 140. 150. 160. О, братишка, держись. 170. Ніфіга його плюще. Уху-ху. 180, давай, 180. Ніфіга собі. Спідометр, він держиться. Братан хоче жити. Ого. Я в шокі, подождіть, бо тут у нас повороти. Секундочку. Треба пролетіти 160. Блін, а як він держиться, як він лапками сцепився за. Так це ж. О! Це ж стекло, це не якесь там. Давай, братишка, братишка, 180. 180. 190. Ну ти герой, блін, братишка. Його он плюще. Ну він держиться, він чи приклеївся, чи що, що ти там зробив? Ніфіга собі. Чи в нього ну, розірвало його походу. Він, походу, он зригнув, щось помокріло. Або його розплющило вже. Не. Ну подивимося, <laughs> доїду на місце і глянемо, чи він вижив. <laughs> Коротше, у нас немає місця, типа дуже все зайнято, типа так все цей. І тут появилось місце, я взяв просто ці вузки, коротше, заставив. Вони тут стоять уже кілька там, ну, може, з годину. І я кажу, що це я тобі собі так зберіг місце, тому що поляки ліниві.
І ніхто не буде цього прибирати, і ніхто це не трогав. Ну тупо кажу, що вони нічого не переставлять, нічого не зроблять, типу, тому що ліниві. Вони реально, типу, я балакав з поляками, вони кажуть, а, мені ще не це, типу, я думав, коротше, офігенний лайфхак. Просто так оставляють і все. Потім я зараз забираю ці вузки отак і машину сюди. Отак, поняв, раз, два і все. Аня принесла з роботи отаке м'ясо. Це для котика, коротше, там як розсол роблять. І зараз буду кормити. Насиплю йому не все, бо це, мабуть, буде йому забагато на один раз. Але зараз покормимо котика ще таким, коротше. Ну він уже, я йому раніше приносив, то проблем не було. Він взяв і все з'їв. Так що, надіюсь, і зараз котику понравиться, ні? <laughs> Ти, але на камеру так отак. Все, 19:30, я виїжджаю додому, трішки купив картоплі. Їдемо з Анією повечеряємо. Ані щось не сильно цей виходить поправиться, щось і тільки гірше. Цікаво, якісь такі дивні симптоми, не знаю, може це якийсь новий вірус зараз, якісь грипи, не грипи. А що, коротше, в Гданську було навіть тепленько, навіть так якось дивно. Зараз плюс 19, трішки вже так, трішки холодає, тому в цьому в кофті. А так то все. Он який у нас навіть місяць, он там десь о, такий місяць у нас. І все, погнав спать, паке.